В Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування, стаття 7 Конституції України. У річницю основного закону України місцеве самоврядування Южноукраїнської громади не припиняло працювати. Зокрема, щоб заслухати звіти комунальних підприємств про роботу в першому кварталі, збирались члени балансової комісії. Їм доповідали керівники чотирьох господарств, і лише один з них порадував членів дорадчого органу прибутковим результатом. Мова про директора міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Прибутком 209 тисяч. Доходи підприємства склали за перший квартал 114%.
За відсутності у регламенті вищої оцінки роботу підпорядкованого Дмитру Мірошнику колективу члени дорадчого органу оцінили як добре. Задовільно отримало комунальне підприємство теплопостачання та водоканалізаційне господарство. Підприємство, що знаходиться на стадії банкрутства, продовжує працювати у збиток. Однак є нюанс.
Фінансовий результат плановий по підприємству складає 3,7 мільйона з урахуванням планової суми різниці в тарифах в розмірі 2,7 мільйона гривень. Фактичний результат збитковий 7,2 мільйона, в тому числі штрафні санкції 5 мільйонів та розрахована різниця в тарифах складає 2,2 мільйона.
Якби не штрафні санкції, підприємство могло спрацювати фактично в нуль. І, як зізнався перший заступник міського голови Олексій Майборода, він вважає це відмінним результатом. При цьому, за словами членкині балансової комісії Анжели Савастру, керівництво міста домагається ліквідації КП ТВКГ. Цю думку виказав офіційний представник міської ради у суді під час засідання комітету кредиторів.
Клопотання, яке адвокат Верхотуров, який представляє інтереси
Я еще раз говорю, что я на ликвидацию не мог подписать данного предприятия.
засновника в суді. У нас є офіційний документ, протокол збору кредиторів та клопотання до суду, в якому виступив адвокат Верхотуров, який заявив, що підприємство потрібно ліквідувати.
Нині Олексій Майборода та Оксана Ніколаєнко, представниця КП ТВКГ у комітеті кредиторів, цей факт заперечують. Ще одна заступниця міського голови наполягає на чергових перемовинах та черговій мирній угоді. Між тим, атомна станція стоїть на позиції, що водоканалізаційне господарство має жити та може працювати ефективно. Про це свідчать останні фінансові результати. Тим паче, що нині це підприємство єдине в громаді, яке має ліцензію на надання послуг населенню, кваліфікований персонал та можливість надавати южноукраїнцям життєво необхідні послуги.
Так, ми заявили до суду клопотання про санацію цього підприємства, тому що якщо розглядати безпосередньо звітність за перший квартал, Я можу констатувати, що доволі адекватні показники, які є наразі в КП ТВКХ. Я думаю, мене підтримує департамент з економіки. Але я рахую, що на сьогоднішній день безпідставно включено в фінансові плани тільки 82% оплати товарної продукції атомній станції за покупні ресурси. По факту можливо було включити і 100% розрахунків з атомної станції з урахуванням різниці в тарифах і так далі. І тим самим не спровокувати нарахування штрафних санкцій і не доводити підприємство до банкрутства. Я рахую, що це злагоджені дії, які безпосередньо навмисно намагаються не сплачувати атомній станції за покупні ресурси і доводити це приховування стійкої фінансової спроможності підприємства і примусове доведення його до банкрутства. І я рахую, що на сьогоднішній день розпорядник майна і арбітражний керуючий, який на сьогодні працює в рамках процедури банкрутства, дуже детально вже розібрався з цією ситуацією. І суд безпосередньо винесе адекватне рішення по цьому питанню. І КП ТВКХ, я думаю, спільними зусиллями буде дуже злагоджено і адекватно працювати на благо цієї громади, але вже без вашого втручання.
Щодо мирового урегулювання ситуації, на якому наполягає Марія Дроздова, то КП ТВКГ доручено звернутись до керівництва АЕС з пропозицією провести ще одну зустріч. Та чи побачить на атомній станції сенс домовлятися з тими, хто вже раз слова не дотримав? Перемовини мають організувати протягом 15 днів.
Тоді я думаю, що КП ТВКХ ініціює таку зустріч між усіма гілками, так, щоб ще раз проговорити. Якщо не домовитись, то хоча б спробувати вирішити, куди йдемо далі.
Відповідь на питання, куди йде далі міська багатопрофільна лікарня, вона ж вторинка, також поки що звучить песимістично.
Недоотримання доходу, але це на 1 645 тисяч. Загалом по підприємству за перший квартал 2062 тисячі гривень більше.
У першій чверті року підприємство знову отримало чималі збитки.
Фінансовий результат комунальним некомерційним підприємством Южноукраїнська міська багатопрофільна лікарня за перший квартал 2023 року було отримано доходу на суму 35 мільйонів 510 тисяч гривень. Це на 82% від планового показника, що в абсолютному виразі складає недоотримання доходу на суму 7 мільйонів 606 тисяч гривень. В першому кварталі 2022 року доходи склали 39 мільйонів 527 тисяч гривень. Основні причини розбіжності – це недоотримання коштів від НСЗУ.
Однією з причин збитковості вторинки деякі члени комісії вважають збільшення кількості в лікарні АУПу. Зважаючи на це, Віктор Сікиринський запропонував змінити підхід до працевлаштування адміністративно-управлінського персоналу на підприємствах комунальної форми власності.
Повернутися до конкурсної роботи.
Так.
Треба.
Там заборони, то, що Кабінет міністрів, хай він так визначається. А ми повинні повернутися і до конкурсної роботи, перевідбору і тому інше. Так що я думаю, треба записати і це ініціювати хоча б на міській раді на розгляді.
Такий підхід дасть можливість зекономити кошти, а також запобігти дублюванню функцій між спеціалістами. Окрім того, представникам лікарні рекомендовано відкоригувати план з оптимізації роботи господарства. Окрему увагу звернули на наявність медикаментів у закладі. Анжела Савастро рекомендувала представникам вторинки оприлюднювати списки ліків, які має підприємство. У такому випадку хворі будуть розуміти, що їм можуть надати безкоштовно, а що буде потрібно докупити самостійно. В цілому ж роботу Южноукраїнської міської багатопрофільної лікарні, зважаючи на чималі збитки, визнали незадовільною. За це проголосували 6 з 10 присутніх членів балансової комісії. Роботу ж комунального підприємства «Грааль», яке обслуговує мешканців Костянтинівки, оцінювати взагалі не стали. Не тому, що не хотіли, а тому, що не розуміли, що саме оцінювати. Зважаючи на хворобу директора господарства, відзвітувати за 2022 рік на квітневому засіданні він не зміг. Тож цього разу мав доповідати за минулий рік, перший квартал нинішнього та плани на 2023. Далі 2022 року на засіданні не просунулись.
За 2002 год предприятие оказывало услуги населению по подаче воды. Вот, и ну, типа, ну, только одна вода была поставлена, и все. И за местные бюджеты были приобретены товары, то бишь это канализация и водопроводные трубы. Вот, и отопление. 960 метров трубы. Вот. А в начале года, в 22-м, нам было выделено 6,5 миллиона. Это то, что были долги еще передо мной, вот, старые, были перечислены атомной станции.
Після того боргів більше не сплачували. Нині підприємство винне Південноукраїнській АЕС 3,5 мільйони гривень. І це при тому, що доходу міській скарбниці воно не приносить зовсім. Навпаки, з бюджету мільйонами вливаються кошти в «Грааль».
Слухайте, ну дивіться, КП ТВКХ з боєм вибили в прошлому році 15 мільйонів на погашення заборгованості для можливості невідключення їх від водопостачання та теплопостачання. Вам виділяють 11 мільйонів. 7 людей, 2100 абонентів.
11 мільйонів. Ви рахуєте, ви громаді дуже дешево обходитесь?
Що стосується власно зароблених коштів, то минулого року «Грааль» заробив лише 1 мільйон 447 тисяч гривень за рахунок тарифних коштів. Зважаючи на ці високі в лапках показники, підприємству довірили ще й благоустрій ввіреної території та обслуговування її мереж. При цьому з 21 липня мешканці Костянтинівки можуть залишитися без водопостачання. Якщо «Грааль» не погасить боргу, атомна станція буде вимушена припинити реалізацію продукції. Ігор Агафонов сподівається владнати ситуацію, але знову ж таки за рахунок бюджетних коштів, виділених на покриття різниці в тарифах.